Всім привітики, всіх рада вітати в новому влозі. У нас сьогодні день народження самого кращого чоловіка і тата на цій планеті. Да, доросліше він росте. <laughs> А я, поки він поїхав по робочим справам, не знаю, чи буде він сьогодні з нами чи ні, надіємося, що буде, але тортик я вчора зготувала. Рецепт обов'язково вставлю в приготуванні. І я тут сьогодні вранці збирала дітей в садочок. На дворі двадцять п'ять градусів, жара, а треба було і майки повдівати. І штани якісь. І я думала, що я оцю коробочку буду розпаковувати вже на новій квартирі. Но ні. І я знаю, що мають бути ще якісь похолодання незначні, але це не відміняє факту, що ще тиждень треба ходити в чомусь такому, ну, адекватному, в футболці, якихось штанах не, не грубих. Почала міряти сьогодні вранці. Маленькі штани на Женю, футболка маленька на Женю. Причому це, знаєте, коли я пакую речі якісь, з яких, ну, от зиму спакувала, і є речі, які я така, ну, так шкода їх зараз вже кудись віддавати, може дитина ще в них походить. А потім ти дістаєш, коли тобі воно треба, а воно коротке, а він не походить в них. О, коротше, то хочу перебрати зараз. Перебрати, і виходить, що в Жені дуже мало штанів, саме літніх. Сьогодні вранці дуже тяжкий був похід, там стиралка починає працювати, теплі дні, треба багато перестирати, бо були свята, не стирала ж. Тому вибачайте за цей фоновий шум. А Женя шорти хотів сьогодні вдіти. Я його вговорила взяти їх з собою в групі вдіти. Він забув рюкзак той. Я знала, що він його забув, але я думала, це не буде такої проблеми прям. Закатав мені істерику, боже, це якийсь жах. Насті, ото ми самокат дарили на двох колесах, вона не вміє рівновагу тримати, вона постійно ниє, що їй він не подобається, вона не хоче на ньому їздити, вона хоче інший. А мене це так бісить просто. Кажу, Настя, вчися, а то я викину його. <laughs> У нас не то, що викину, можна просто на офіс його завести і більше ніколи не побачити. Але я ще хочу, щоб вона навчилась на ньому їздити, розумієте? Ну, загалом. А, сьогодні дуже у мене був знервований ранок. Дуже. Спочатку одна дитина мене вивела, а потім інша. <laughs> Ой. Ладно. А, я тут поки буду речі перебирати, а вам включу. Тортик готувала вчора Сергію на день народження. Дуже простенький, він дуже любить вафельні торти. І я так, поки була на роботі, була хвилинка перепочинку. В інстаграмі мені е, викинувся, викинулась рекомендація торт Рафаело вафельний. Тому, можливо, вам буде так само цікаво на замітку.
Е, спробуємо. Не знаю, що... Ну, я думаю, що буде смачно. Згущенка, горіхи, кокос. Не думаю, що це може бути не смачно. Е, але задумка цікава, як варіант. Ну, бо всі звикли готувати з вареної згущенки. Хоча я знаю, що хтось буває готовий на один шар з вареної, один шар з невареної. Ну, так, теж можна. Ладно, включаю вам рецептик. Дуже простий і дуже швидкий, елементарний. А сама буду перебирати ці речі. Ще не знаю, де я діла Настіні кепки. Панама є, а кепки? Де Настіні кепки? У мене рідко коли таке буває. Я нібито весь, весь головний убір тримаю в одній коробці. Типу там теплий, холодний. Жені не понаходила, а Настіні. Проблема, проблема. Вирішила чоловіку робити торт Рафаелло з вафель на день народження. Покажу вам рецепт. Нам треба вафлі. Десь грам сорок мигдаля, грам вісімдесят розтопленого масла. Така велика пачка згущенки у мене. Кокосова стружка також десь грам вісімдесят, не вісімдесят, сорок. І це треба, щоб перемолоти горішки. І ще треба міксер, ну або блендер, щоб змішати згущенку з маслом. Так що зараз поїхали. Так, ось такий тортик у нас вийшов дуже швидко. Розові коржі, правда, є декілька штук <laughs> такі, але нічого страшного. Завтра ще свічечки поставимо. Буде смакота, смакота.
О, це да. А я А, не
Ні, вона має сама.
не як. Мабуть, він спить. Він заснув, тато. Тато, він заснув за. Женя.
Мабуть, він заснув.
Що по подаруночку? У мене була геніальна ідея <clears throat> подарувати Сергію Вінілові програвач. І взагалі я хотіла купити в сундучку оці такі, там, де все зразу, і колоночки є, і програвач, і підсилювач з фонокоректором. Але, ну, мене Сергій любить дуже, щоб якщо купляти, то щось якісне, і каже, подивись відгуки, огляди. Подивилася відгуки і огляди, <laughs> поняла, що ті сундучки повна фігня. Ну, типу, їх дуже не радять, бо по багатьом причинам не радять. І а, поїхав він на ринок якийсь, ну, у нас на центральний, а, за платівками, ну, щоб подивитися платівочки. І там йому порадив один дідок другого дідка, який займається цими всякими а, програвачами, і взагалі він, типу, хобі в нього таке, він і ремонтує. Ми до нього поїхали і ось знайшли таке чудо. Це німець вісімдесятих років з алмазною голкою. Тут все, е, все автоматичне, дуже, ну, він в реалі якісний, він такий важкий. Це одне з пунктів, які я дивилась, що важливі, щоб він був важкий, бо якщо він легенький, то він, типу, ходить ходором. А через те, до речі, і погано, коли в програвачі є колонки, тому що вони дають так само вібрації. А, і в дешевих програвачах погана голка, поганий пасок. В общем, ці голки псують платівки, бо платівки дуже дорогі, <laughs> від півтори тисячі гривень коштує одна платівка. У нас тут платівки ще Сергієвих батьків, і деякі він купив беушні на базарчику, там вони не так багато коштували. Але якщо там взяти, ми там хочемо Imagine Dragons взяти нову, то від півтори тисячі і вище, і там і дві з половиною, і три тисячі є. І, звичайно, купувати платівку за дві з половиною, за три тисячі на дешевий програвач, на програвач, який коштує шість тисяч, <laughs> то дуже шкода буде, якщо ти її послухаєш пару разів, і вона буде шипіти. <clears throat> Бо були ми в діда, він там нам включав цього програвача на своїх платівках, і звук був супер чистий, прям класний. Бо наші платівки, ті, що в нас бушні, вони шиплять, десь є щось не так, коротше, воно не має шипіти. <laughs> Ну, ось такі поміху давати таку, знаєте, атмосферну. Злегка, зовсім злегка, але взагалі, якщо нова платівка, то взагалі не має давати таких е- Ну, шумів. А, тому Сергій дуже задоволений, бо він дуже хотів. Купив а, це програвач. А, до нього треба ще фонокоректор, підсилювач і колонки окремо. А, колонки і ось це брали саме бюджетне, ну, бо якщо прям все купляти, зразу дуже, <laughs> дуже дорого виходить. А це хороший програвач, він беушний, але він супер класний. Знаєте, на багато-багато років і ще дітям залишиться. <clears throat> Тому а, дуже круто. Ми слухали вже, і така атмосфера, і коли включаєш цю музику, то хочеться щось робити. Бо коли телевізор включаєш, <laughs> то хочеться полежати, а тут прям класно. А ось таке нове хобі в нас, як я кажу, будемо тепер замість настолу купляти платівки. <laughs> Тому, да, ще треба догляд, він там дивився, протирати ці платівки треба і так далі. А, ну це він уже цим буде займатися, бо подарунок то його. Але чоловік дуже і дуже щасливий. У нас тут є і, і різні багато, а, якась класика є, але ну, класика ще й стара, вона дуже рипить, і класику взагалі неможливо слухати, яка рипить. А, є Beatles, декілька альбомів. Думали, що є ще Queen, але в тому Queen щось інше було. Ось Beatles є. Але мені цей подобається е, білий альбом. Тут з двох, з двох складається. Шкода, що не можна вам включити через авторські права. Але, але, але. Так. Це можна забрати. Це можна поставити. І можна нажати старт.
Днем народження тебе, днем народження тато, днем народження тебе.
Днем народження, народження тебе. Дякую.
Дивіться, яка красотка сьогодні гарна. Вообще, ми вже переділися. Щось прохолодніше, да? Їдьте, їдемо в садик, їдемо. Давай. Я сьогодні ж вділа ці шорти. Дістала, бо так як жарко на дворі. І вони супер офігенні. Не знаю. Це дуже зручно. Правда, мені здається, коли буде дуже і дуже жарко, то буде дуже-дуже жарко. Але зараз я прям дуже задоволена. Вони ще такі великоваті на мене. Думаю, вистачить <laughs> до кінця. Так, тому все. Я взагалі ніколи не любила такої довжини шорти, бо в мене коліна не дуже гарні і ікра великі. Ну, тобто мені не дуже йдуть такі, такий тип одягу, але я завжди раніше коротше щось носила. Але наразі щось коротше не варіант. І, е, і це дуже зручно. Так що на е, моє літо, ну, оце теп-, теплу пору, е, класний буде в мене лук. Шорти, футболка вільна. Е, Сергія декілька також стрельнула. І плаття. Бо в штанах вже ні в яких неудобно. Цей пузожитель <laughs> займає вже дуже багато місця. Е, так що ось такі рекомендаціони. А, бо я... Ні, в мене були також штани для вагітних з Настею, джинси були. Я не пам'ятаю, де їх діла, вони більш всього, що десь в Білій Церкві, але, ну, моїх батьків. Але так як ми туди не їздили, не їздили вже, ну, як я завагітніла і перед цим, ну, ми там були останній раз в кінці літа е, минулого. То я навіть уявлення не маю, де вони можуть бути, щоб мені мама їх привезла насправді. А нові я якось на секонді не могла знайти, бо я дивилась періодично, не знаходила. І потім вже забила на то. Типу, є спортивні, є, коротше, нормально. Пережити можна ту ситуацію. А, але такі, що прям така висока резинка, прямо аж посюди, у мене перші такі шорти. Шорти ці взагалі випадково знайшла, шукала штани. Дивлюсь, о, шорти. О, ніби мають бути. Так що дуже класно. Я, я відчуваю, що я в них доходжу до самого кінця, бо а, є ще куди рости. <laughs> А, треба зазняти, до речі, відео про другий триместр. Бажано сьогодні, бо в мене сьогодні гарний настрій. Я прям сьогодні проснулася з класним настроєм. А, вчора Сергія була днюха, і в мене не був, ну, щось в мене був поганий настрій, не знаю чого, бо він постійно каже, чого ти така сумна? <laughs> Кажу, я вагітна жінка. Я не знаю, коли, з яким настроєм я проснуся, це нормально. А сьогодні прям не знаю, щось у мене гарний настрій. І на таких емоціях треба зняти відосик. Плюс сонечко в нас є.
Тому має бути, має все скласти. Тільки треба сценарій написати, щоб було легше, бо я попередній раз два рази знімала про перший триместр, бо колись давно, коли я частіше знімала відео тематичні, то я писала завжди сценарій. А потім оце я про перший триместр знімала так, від голови, і багато чого не сказала. Загалом для статичних відео треба хоч якісь тези написати. Тому, да. Щодо будівельного влогу. Не знаю, коли він буде. <laughs> Є надія, ніби там уже по електриці не так багато залишилось. Ну, як не багато залишилось. На даному етапі ми не будемо електрику прям повністю під ноль закінчувати, там щиток і так далі. Нам головне, щоб Сергій зараз кинув кабеля в штроби, щоб могло, міг або плиточник заходити і ставити, ну, плитку ложити, бо штроби в нас по підлозі. Або приїжджати мої батьки і стіни штукатурити, бо там, ну, штроби в стінах. Тому головне, щоб він туди заклав кабель, кабель, а розпайку, там щиток збирати, це все він уже буде тоді, коли ми туди переїдемо. Так що, ніби як до кінця квітня маємо вже закінчити цей етап, і перейдуть інші спеціалісти до роботи. І тоді, ну, я тільки єдине, я плюс-мінус знаю, там, мої батьки, вони там приїжджають на вихідні, ну, не на вихідні, а на три-чотири дня. Тобто тут по таймінгу понятно, що встигнуть, то зроблять. А от е, поки що взагалі не зрозуміло, скільки може часу займати плитка. І ось цей е, момент з плиткою най, найтакий тривожніший, бо від нього буде залежати, коли ми будемо переїжджати. <laughs> Ну, бо плитка положиться, вже буде набагато краще. Потім, я ж кажу, чотири дня, три-чотири дня мої батьки приїдуть, постягують, і буде теж все супер-пупер. А з меблями поки що не зрозуміло. З меблями, до речі, у нас у Вінниці з'явився магазин Табурет точка ю а. Багато хто мені його рекомендував. Я, до речі, там дивилася, дуже класний шкаф знайшла по дуже адекватній ціні для дітей. Бо я для дітей хотіла, щоб в кожного була така своя, типу як колона, ну, щоб туди речі складати. І разом з цим, щоб був спільний один такий, щоб відкривати, вішати. Я не могла знайти, бо, як правило, або з одною такою половинкою, або, ну, коротше, щось не могла знайти. Комод варіант теж непоганий може бути. В Юско недавно був по хорошій знижці, великі такі на шість, на шість шухляд. Але ж їм теж треба кудись вішати. А ми ніби як поки що думаємо, що ми не будемо тягнути стару мебель звідси. <laughs> Поки що, як думаємо, там будемо бачити. Дуже хочеться, звичайно, вже туди з новими меблями переїжджати.
А, то, да, то я там знайшла класний шкаф, ми навіть його були приміряли, ну, бо там є ця ві ар реалізація. А, і ми його хотіли. До речі, хто, може, знає, хто там часто замовляє по виготовленню, бо там я коли, бо я на табурет юа на самому додатку позакидала всю мебель, яка мені там теоретично подобається, бо ми дивились і в ванну туди стелаж, і там на різну мебель пише різний термін виготовлення. Тому от цікаво по терміну виготовлення, чи дійсно там потрібно чекати місяць, там пише п'ятнадцять-сорок днів. Е, ну, бо ми так подумали, якщо дійсно так, то тоді треба вже замовляти меблі, коли плиточник зайде. <laughs> Ну, щоб встиг хоч, ну, кудись речі ж треба буде складати, щоб хоча б один шкаф якийсь був, щоб туди можна було речі складати. Е, да, тому з дитячим я прям супер крутий знайшла шкаф. До речі, я тут його поставлю. Можливо, хтось такий самий має і відгук мені залишить. А, і до нас в кімнату також подивилася. А, ніби... А, я до нас в кімнату, до речі, такий самий думала брати. Бо так само відділ для Сергія буде, для мене і спільний, типу, щось повісити. І там ще знизу шухляди є. Да, ми спочатку думали з зеркалами брати, а потім подумали, що, типу, цей варіант супер крутий. З кухнею багато питань. Тому я, мені випадково була в Ютубі, викинулась реклама, що табурет юа з'явилась у Вінниці. І це супер круто, бо ми зможемо туди під'їхати і пощупати, і потрогати, і поговорити, і ту саму кухню, наприклад, замовити. А, ну, в общем, дуже багато чого зробити, ну, бо це легше. <laughs> Чим я не проти покупок через інтернет, але там, коли можна піти в Юск, потрогати і потім замовити, да. А коли, типу, ти не зрозумієш взагалі, якої якості воно може бути теоретично, то трошки стрьомновато замовляти. А тут е, пішов, потрогав, і, а кухня то взагалі окрема тема. Ну, тобто, що шкаф це ще таке поміряв, влізе, влізе. А з кухнями дуже все складно. <laughs> Ще якби вона була просто пряма, то да, так вона у нас Г-подібна, тому там набагато все складніше, то дуже круто, що вони десь, до речі, в Вінниці відкрилися в кінці е- березня, мені здається, щось таке. Да. А ще я думаю, що якщо вони є в місті, то значить доставка буде безкоштовна. Ну, типу, можна з магазину забрати, або не така дорога, бо якщо дивитись через сайт, то там доставка до двох тисяч майже нам обходилась. Ну, наприклад, за один шкаф. А тоді вже треба дивитись, де дешевше, в Юску чи там. <laughs> Ну, бо дві тисячі тільки на доставці, так, таке трохи. А, так що, да, буду рада почути відгуки, хто там замовляв з того сайту. Буде цікаво, бо ми в магазин поїдемо вже, як Сергій електрику закінчить, бо то було це свята у нас. Е, вчора він собі вихідний зробив, бо, ну, день народження <laughs> вже провів його так, як я йому сказала, як в минулому житті, <laughs> бо з, з теперішньою його зайнятістю немає взагалі часу, коли відпочивати. А тут прям робив, що хотів, і то, ну, в общем, хороший день, як на мене, був вчора.
І, і, і він уже закінчує з електрикою, щоб за ним затримки не було, щоб інші люди працювали. І тоді вже ми зможемо в якийсь там вечорок <laughs> під'їхати ну, в сам магазин і з ними поспілкуватися вже безпосередньо. Так що ось такі у нас новини по квартирі. Це до того, що на цьому тижні вийде більш всього, що відео про другий триместр, а не будівельний влог. <laughs> Будівельний влог, я не знаю, коли наступний вийде, бо, в принципі, там і по електриці не буде особо що розказувати. Ну, в принципі, буде що показати, але прям не для цілого відео. А, тому щось буде з електрики. Надіємось, через тиждень <laughs> або через два. І щось вже, може, плитка вже почнеться кластись. Так хочеться. Так хочеться. Все. На цьому буду відео завершувати. Таке воно вийшло у нас. <laughs> Яке вийшло. Не таке атмосферне, як попереднє про Великдень. Але там, да, там атмосфера була. <laughs> А тут, звичайне, буденне, рутинне життя з капелькою позитиву, але, як Настя вчора казала, хочу день народження своє. Сережа каже, я теж колись хотів, тепер уже не хочу. <laughs> Да. Тому з часом не хочеться дорослішати. Хочеться, щоб діти росли, а тобі завжди було тридцять. <laughs> Е, да, Сергію, до речі, було тридцять два роки. Та, бо ми так на свічках ніде нічого не було. тридцять два рочки чоловічку. <laughs> Все. Всім дякую за перегляд, дякую за привітання, думаю, вони будуть. І всім до наступного влогу. Пока-пока.